Сучасна війна неможлива без мавіків, адже вони допомагають нашим військовим розвідувати позиції супротивника. Тому Івано-Франківська обласна адміністрація передала сучасні безпілотники для захисників. Кожен з них має свої особливі властивості та функції, розповідає заступник голови Івано-Франківської ОВА Віталій Ільчишин.
Самий цінний і він самий дорогий, майже коштує 290 тисяч майже. Це той ж самий Mavic 3, тільки він має інфрачервоне і нічне бачення, і можна працювати вночі і видно. Ну, ви знаєте, що дрони – це є очі наших військових і оберігає. Для них це розхідний матеріал, і їм завжди їх не вистачає, тому що їх і збивають, ламаються, падають, і батарейки ламаються, і завжди вони будуть їм потрібні.
Дані дрони передадуть для потреб 102-ї бригади територіальної оборони, зазначила голова ОВА Світлана Онищук. Їх закупили за кошти, які вдалося зібрати на благодійному аукціоні, що відбувся у Івано-Франківську.
Загалом з двох аукціонів ми зібрали 7 мільйонів гривень. Перший аукціон був спрямований виключно на потреби 102-ї бригади територіальної оборони. Другий аукціон ми зібрані кошти розподілили між всіма нашими формуваннями військовими, які нас захищають на передових позиціях. Звісно, найбільша потреба – то це дрони, і у них є далі потреба, також ми і автомобілі передавали, але це по черзі.
Згодом відбудеться третій благодійний аукціон. На виручені кошти закуплять необхідне технічне обладнання для ЗСУ, наголосили посадовці. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».